В цьому селі є переселенці?
Ну, зараз поїдемо ж до цього ж общаги. Ну, кожна громада України унікальна є, але ми, в Сергіївській громаді, завжди раді людям, тому що наше гасло – це успішні люди, успішна громада.
А що, дитина прическу не зробила? Ось Олечка така в мене.
Де ти?
Ну хоч свого кота покажи.
Такої дитина є. О.
Покажи свого кота. Я покажу. Ой. Тут у нас два Юріка. Кіт як ще називається?
Сфінкс.
О, кіт Сфінкс, потім такий кіт. Боже, у нас тут зоопарки, потім дуже багато. Оль, ну вийди.
А це ви звідки приїхали?
З Донецької області.
З Добропілля.
Добропілля. Добропілля? А знаєте "Рожевий слон" газету?
Так.
Це ж я їх теж знаю. Не, не займалася там, ні?
Я в сусідній групі займалася, але з ними також працювала.
О. А, а хто, хто тут живе в цій кімнаті?
Е, Моя мама та мій брат проживають. Але вони, мама поїхала за речами з батьком. Ну, в Донецьку область, там, де ми жили.
А, ще, ще можна щось вивезти звідти, так?
Ну, так, так. Ну, ми в Добропіллі, так якраз.
Ну, от скільки вже тут? З, вже два роки ти тут?
Ну, з дві тисячі двадцять другого року, з апрелю, з квітня.
От якщо порівняти Полтавщину, от ось це село з вашим Добропіллям, от воно якось порівнюється?
Ну, ні, мені тут більше подобається. Ну, того, що ну, в селі воно якось спокійніше життя.
А що далі? Про що ти мрієш?
Я хочу в Полтаву вступити в університет.
На кого?
На ветеринара. Я навчаюсь в коледжі на ветеринара.
О, і тут ферму відкриєш.
Не знаю. <laughs> Подивимося.
У нас всі тут дуже гарні люди. Вони вже в нас живуть тут з початку війни, ми дуже ними задоволені. І вони ж у нас вже залишаються тут назавжди.
О, але ж є якась перспектива, щоб з кімнатки в хату якусь переїхати?
Ми не знаємо.
А хочете?
Ну, є- може, була б, як сказати, можливість.
А ви звідки приїхали?
Добропілля теж, Покровський.
А, вас і ви Добропілля?
Ні, я з Мелітополя, Запорозька область.
О, бачите, тут пів України.
Да, да, з оккупированного города. Да, пів України тут со- собрані всі. І ми одна сім'я велика зробилася в этом гуртожитку. Ми всі общаємося. Все добре.
Тобто акцент робимо на тому, щоб людям було тут не просто комфортно жити, а щоб вони змогли самореалізуватися. Самореалізуватися – це означає бути щасливими. А щасливі – це коли є родина, коли є забезпечена якась стабільність. Звичайно, безпеку зараз забезпечують, намагаються наші Збройні сили. І ми намагаємося зробити так, щоб у нашій громаді було і комфортно жити, і щасливо, і заможньо.
А де працюєте?
Я поки в комунальному пред- підприємстві працюю.
Е, Син ходить до школи.
А от ви чули, що деякі з е, таких людей, які теж приїхали з там, де гірше, ніж тут, що бізнеси свої тут відкривають?
Да, є таке. Да, бо чуємо, знаємо. Ну, ми поки так здесь оселилися, поки син навчається, а потім, коли вже подойдет возраст, може, будемо думати, перспектива йому обучення кудись. А може, тоді вже і війна закінчиться, може, ми до- повернемося додому. Ну, звісно.
Хочете додому?
Я думаю, що окупірований ще ж не, не зовсім може буде мир, перемога.
Я навіть і думати не, по-іншому не можу.
Да. Мелітополь — это вообще ж черешнево, наш город черешні ж. Там же ж розвиток черешні. Так що ми думаємо, що там батьки залишились, мама залишилася.
А ви спілкуєтеся?
Да, ми спілкуємося, спілкуємося. Телеграм ще, да, є. Буває, зв'язі немає, буває, є. Буває, неділями не спілкуємося, буває, місяцями не спілкуємося. Ну нічого. Переписуємося, знаходимо зв'язки, як дізнатися.
Не платять кошти. Ні, платять тільки за світло. За опалення, ну, більш ні за що.
Угу.
То за світло в них десь так виходить по двісті гривень у місяць. От.
Перші дні, перший рік навіть, у нас було десь більше десяти відсотків від жителів громади, внутрішньо переміщені особи. Спочатку це були сумчани. Відразу, ви знаєте, коли були наступ на Суми, ми поряд із сумчанами. Тоді Донецький напрямок був, тоді Харківський, зараз знову Донецький. Тобто відбувається весь час такий рух, скажімо, було п'ятсот у нас жителів найбільше, зараз десь двісті п'ятдесят залишилося, але зараз нова хвиля, це Донецьких регіону, Донецький регіон приїжджають. Тобто це весь час рух такий, який люди намагаються себе знайти тут, соціалізуватися. І ми зацікавлені в тому, щоб ці внутрішньо переміщені особи, вони соціалізувалися тут і залишилися жити в нашій громаді. Адже в нас демографічні проблеми завжди є, були і будуть, і ми конкуруємо навіть з іншими громадами для того, щоб залишилися ці люди тут жити.